А.
Сашко, а ти все купив, що я тебе просила?
Ну, звичайно, все. І горошок купив, і майонез, і цю ковбасу варену, і...
Я не про це.
І це я теж купив.
Та ні, я не про це, я про ялинку.
Так а на що її купувати? Я ж стару ще не викинув.
Як це не викинув?
Ну так, я її на балкон витягнув, поклав ще восьмого березня.
Капець.
Чекай, ти що, з березня не заходила на балкон? Оце хазяйка, йо-майо.
Доброго ранку, в ефірі новини, що наближають вихідні.
Вітаю! З дев'ятнадцятого грудня по всій країні засяяли новорічні ялинки.
Це вдвічі гарна новина. По-перше, це означає, що вже зовсім скоро новий рік. А по-друге, не всі ялинки вивезли до Європи. За півроку контролю роботи митниці поліцейськими бюджет країни додатково поповнився на тридцять два мільярди гривень.
Цікаво, скільки б мільярдів гривень отримав бюджет, якщо б був би контроль і за поліцейськими, які контролювали митників. Укравтодор заявив, що укладання асфальту підрядчиками у сніг сплачуватися не буде. Ця заява Укравтодору означає не те, що тепер усі підрядники почнуть класти асфальт нормально, на суху дорогу, а те, що закладати ями у нас в країні почнуть не раніше травня, коли розтане увесь сніг.
Громадяни масово доносять на сусідів, які незаконно отримують субсидію. В Міністерстві Ж К Г навіть думають запустити акцію «Здай трьох сусідів з незаконною субсидією і отримай субсидію сам».
Здається, я знаю, як помститися нашому сусідові, який постійно довбоє своїм перфоратором. Я поскаржуся в собєс. О!
Саша, якщо він розповість про все те, що ти робиш вдома, то, боюсь, у нас не лише субсидію, у нас і квартиру заберуть.
Ого.
Відновлений на посаді глава фіскальної служби Насіров підтвердив намір йти в президенти.
Це, напевно, єдиний кандидат, по якому точно відомо, де він взяв гроші на предвиборчу кампанію. І цих грошей рівно два мільярди.
У Києві з'явилася перша електрична маршрутка. Електроавтобус вміщує вісімдесят одного пасажира і може проїхати триста метрів, е, вибачте, триста кілометрів без підзарядки.
О.
Якби ще такі автобуси могли б їхати без хамовитих водіїв, взагалі було б ідеально.
Віка, ну не можна ж так різко шокувати людей. До сервісу треба звикати поступово. До речі, в нових автобусах водій, коли хамить чи слухає шансон, його лупить струмом. <laughs>
У депутата Запорізької міськради знайшли незадекларований катер на мільйон гривень.
О! Хочеться звернутися до всіх депутатів, які теж вкрали мільйон гривень з бюджету і збираються купити собі катер. Не треба цього робити. Ви не потонете. Бо таке, як ви, не тоне.
У Києві підполковник Ес Бе У, погрожуючи предметом, схожим на пістолет, викрав таксі.
Не розумію, чому поліцейські говорять, що предметом, схожим на пістолет. Вони що, не можуть зрозуміти, пістолет це чи ні?
Ну, розумієш, Віка, якщо поліцейський скаже, що у СБУшника був точно пістолет, а не схожий на нього предмет, то цього патрульного може набрати людина, схожа на його начальника, і сказати, що він дуже схожий на безробітнього. Так що, схоже, справа закривається, ще не відкрившись. До новорічних вихідних залишилось зовсім трошки часу, і люди почали вчити своїх домашніх улюбленців новим командам.
<laughs> Про це та інше дивіться далі в фотоновинах.
Доброго ранку! Щойно починаєш готуватись до нового року, одразу розумієш, яка у тебе маленька машина. Найбільша миска для салату і та маленька. Не завадило б і холодильник побільше. Та й двір вже не такий великий. В Києві запустили перші електробуси. Правда, не всі ще підзарядили, бо в депо не було світла. Більш здогадливі пасажири розуміють, що електрика дешевша, аніж пальне, і користуються цим. Шкода, але з нашими дорогами електробуси можуть перетворитись в рукобуси. Перед Новим роком ялинки рубають усі, кому не лінь. Детальніше про цю проблему поговоримо далі в рубриці «Очевидець».
В усіх містах України офіційно засяяли новорічні ялинки. Це дуже гарна новина, бо виходить, ще не весь український ліс вивезли до Європи. У нас в студії лісоруб Євген Рубайло. Вітаю вас, Євгене.
Здоров будь.
А, а що з вами трапилось?
Так я ж той ліс рубаю. От мене ялинками по голові і прилітає.
Так у вас в руках зараз каска для захисту голови. Чому ви?
А, то для захисту голови. А я в ній, в цій штукенці тормозок носив. <laughs> А, ну так значно краще. І ще й пюрешка в голову гріє.
Ем, ви стверджуєте, що самі зрубали всі ялинки, які встановили по всій Україні, так?
Ні, я не один, я з напарником.
<laughs> З яким напарником?
Він з'являється після того, як мені по голові дерево бамці, <laughs> але потім він кудись зникає.
<laughs> Цього не може бути.
Зараз я вас з ним познайомлю. О, напарник, привіт! Знайомся, це Сашко.
Вітаю.
Знов кудись пішов. <laughs>
А, ну давайте е, я краще з вами побалакаю.
Давайте.
Е, скажіть, будь ласка, як ви обираєте, яку ялинку зрубати?
Е, дуже просто. Я той беру камінець і кидаю його в дерево.
Так. Ну і по звуку визначаєте, яке дерево старе чи ні, так?
Ні, кидаю, щоб ті птахи розлетілись. Бо коли починаю рубати, птахи лякаються і починають мститися.
Ну, а чому одні ялинки такі дорогенні, а інші набагато дешевші, а?
Ну, це той. Це залежить від багатьох факторів.
Так.
Довжина, ширина, та як близько ялинка росла до заповідника.
Ну, ви хоч в заповідниках не рубаєте, так?
Звичайно, не рубаємо. Ви що?
Кажу.
На такі дорогі замовлення ми бензопили беремо. Так, напарник? О, бачите.
А. Слухайте, давайте ви потім з ним поговорите. У деяких містах встановили штучні ялинки.
От, от, от жлоби. Не, не можуть собі купити нормальну живу ялинку, порадіти біля неї та викинути на смітник, як це роблять всі нормальні люди.
Ну, але ж штучна ялинка, вона краще, бо не треба дерева рубати.
А, а мені тоді що робити? А, а моїм, з моїм напарником що тоді буде, а?
Слухайте, ви заспокойтесь, він у вас уявний.
Який він уявний, нічого не знаю. Зарплатню він теж отримає. Як тобі зарплатня наша подобається? А він каже, мало, в два рази більше просить.
Слухайте, давайте потім з ним поговорите. Так, йдіть собі. А, скажіть, будь ласка, якою ялинкою з тих, що встановили, ви більш за все пишаєтесь?
А в Києві на Подолі встановили двометрову ялиночку з пляшок з-під вина.
Ого, це вам довелося шукати порожні пляшки. Напевно, це цілий день у вас на це пішло, так?
Та ні, ви що? Кілька годин з напарником витратили. Ну, трохи вирішили того. Секунду. Пам'ятаєш, як ми тоді посиділи гарно, а?
Е, так, я вибачаюсь, ідіть звідси, ідіть!
Та почекай, дай з друзякою побалакати. Пам'ятаєш Люську ту, що ми потім той бррр, пиляли бог.
Я вибачаюсь.
А, так, іди покури, іди покури. А?
А скажіть, будь ласка, чому в Полтаві найдорожча ялинка?
Бо вони брали через перекупів.
Що, є і такі?
Звичайно. Ялинкова мафія. Викрадення, торгівля ялинками. Ялинкова проституція.
Ялинкова проституція?
Ну, можете замовити там ялинку на годинку, чи там в баню можете взяти її. Ну, або найстрашніше, там є така
Що?
голуба ялинка. <laughs> Ну, це на любителя.
А у нас в студії був лісоруб Євген Рубайло.
З напарником.
Ну, якщо той не хочете ялинку, можна сосну.
Так, ідіть звідси, я вас благаю.
Тю, чудний якийсь, нічого не хоче.
Ой.
Та треба було йому пихту втюхать.
Та нафіг йому ту пихту, самі ту пихту пихнем. Пішли.
У нього що, реально був напарник?
Вчені встановили, що прибирання пилу шкодить здоров'ю.
О! А я то думаю, як я тільки починаю прибирати, мене одразу щось в мене болить знов.
Саша, шкода здоров'ю і природна лінь – це різні речі.
Все, Віка, не треба виправдовуватися. Відтепер ми ведемо здоровий спосіб життя, по-справжньому здоровий, а не оце твоє здорове харчування, заняття спортом. Що...
Тобто ти пропонуєш перетворити нашу квартиру на свинарник? Так я зрозуміла?
Ну, ну, ну не прям так, щоб... Але я вірю, цей спосіб гарний.
Чого це?
Ну ти що, не бачила наші лікарні? Там на підвіконні ж такий шар пилу, не просто ж так він там. Вони піклуються про здоров'я наших громадян.
Виходячи з твоєї логіки, плацкартні вагони Укрзалізниці можна прирівняти до санаторіїв?
Ну, як варіант. Ну, а як ще пояснити, що там умов ніяких, а ціни ростуть?
Добре, Саша, нехай буде. Але хочу тобі дещо нагадати, що в санаторіях годують лише кашкою на воді, п'ють водичку, а не пивко з друзями.
Так.
О двадцять другій відбій і, звичайно, ніякого сексу.
Це, це вже не, не санаторій, а концтабір якийсь.
Від сьогодні ти в нього потрапиш, якщо не будеш прибирати.
І це мені каже жінка, яка з березня не була на балконі жодного разу.
Саша.
Та я щоб знав, я там заначку зробив би.
Продовжимо. Сьогодні ми поговоримо про швидкість, а саме про спорткари і як ними керувати. Купуючи таку машину, не забувайте, вона дуже швидка. До того ж, дорогі спорткари зовсім не вміють плавати. Та й паркуватись на них нелегко. Будьте уважні на дорогах, особливо взимку. До зустрічі!
Це були усі новини на сьогодні.
Ні, ще є одна гарна новина. Цього тижня програма «Дизель ранок» буде виходити щодня.
О тій самій порі, перед Новим роком ви будете щоранку прокидатися з нами.
А тим, хто скучив за дизель-шоу, радимо вже зараз купувати квитки на перший великий концерт дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Бо розлітаються, як новорічні подарунки. До зустрічі, друзі!
Скоро побачимось!
Так, ну все, Віка, хапай ганчірку, іди протирати ялинку. Там з березня стільки пилу назбиралося.
А ти що будеш робити?
А я буду робити олів'є.
Ти? Де ти і, і де олів'є?
Ой, та що там його робити? Бери, пхай в себе ковбасу, е, зелений горошок, варені ці, е, е, картоплю цю закидуй туди. І потім все це майонезом з огірками. Зверху придавив і все. А, ще треба попригати, щоб воно там перемішалося. Отаке олів'є виходить.
Кулінар.